Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Ранок почався з обстрілів західних міст України. Російські ракети ударили по Тернополю, Івано-Франківську та Львову. Є загиблі і поранені. Обвал багатоповерхівки у Тернополі. Масована комбінована атака по західним областям України. Станом на зараз відомо наступне. В Тернополі зафіксовано прильоти. Місто затягнуте густим чорним димом. Триває обстріл населеного пункту. Повідомляється про вибухи у Дніпрі. Ворог застосовує крилаті ракети «Калібр» та гіперзвукові ракети «Кинжал». Активізовано стратегічну авіацію повітря, знову піднято кілька літаків. Надходять повідомлення про вибухи на Хмельниччині та Івано-Франківщині. Близько 8 ракет атакували Бурштинську ТЕС. Триває багатогодинна атака безпілотників, але вже через годину ЗСУ відповіли не просто ударом, стратегічно безповоротною дією. Уперше в історії повномасштабної війни ракета «Сапсан» з бойовою частиною дальнього класу влучила прямо в одну з ключових опор Кримського мосту на Тузлинській косі. Удар стався точно в момент, коли по Тузлі рухалася колона військової техніки, що прямувала з окупованого півострова на материк. Проліт з тріском провалився в воду. На відео з камер спостереження видно, як вантажівки злітають в повітря, а за ними величезна хвиля вогню. Пожежа спалахнула одразу на кількох ділянках. Займання почалося як в районі залізничного полотна, так і в авточастині мосту. Від вибухової хвилі постраждали два сусідні прольоти, один із яких сунуто з опор. Він буквально повис у повітрі. Склад з боєприпасами, що саме в цей момент рухався мостом, детонував. Вибухова хвиля відчулася на відстані понад 10 кілометрів. Пожежні частини, що були на чергуванні поблизу, не могли наблизитися. Міста палав, і уламки техніки і тіла військових сипалися у воду. Більшість солдатів у колонії загинули, в шансів вижити не було. А ось що говорять росіянки, які підтримують Україну, про саму Росію, про терористів, які вранці бомбили мирне населення.
Говорят, время лечит. Но как оно может лечить, когда каждый день приносит новые руины и новые потери? Украина сейчас вся горит, и это не фигура речи. Это наш коллективный ад, который развязали те самые сволочи и людоеды из моей страны. Те, кто должен гореть в аду, не в метафорическом смысле, а в самом прямом, чтобы больше не касаться чужих судеб. Мы, россияне, которые не только не смогли остановить это, но и чье имя теперь навеки запятнано кровью, можем только смотреть и кричать от бессилия. Да, нам всем причастным к этому государству-преступнику уготована своя особая горячая сковородка. И это справедливо. Но сейчас важно не мое отчаяние, а их стойкость. Держись, Украина. Каждый ваш вздох, каждое соприкосновение – это плевок в лицо этому монстру. Мы видим, мы помним, мы знаем, кто здесь не люди, а кто настоящие герои. Слава Украине!
Путинососы, военные пропагандоны, политики Российской Любят верещать. Давайте ударим по центру принятия решений в Киеве. А потом, как крысы, как падаль, херачат по спящему мирнику. Ночью, массированно, по многоэтажным домам. Что, трусливая гниль? И это, в вашем понимании, центр принятия решений? Или писани по циркулю действительно сделать так, как вы любите верещать? 4 года. Воюете со спящими людьми. Вот ваш уровень. Ваше кармическое дело — стращать подростков и убивать из-под тишка, со спины, в крысу. Действительно. Пока ответом на ваши поступки не будет зеркального действия, вы же ни хера не осознаете. Но даже тогда до вас ничего не дойдет. Будете верещать, плакать, умываться соплями и слезами и рассказывать злому Западу, как вас обидела, суки, Украина.
Сегодня моя капиталистическая страна снова нанесла массированный удар по многим городам Украины. Погибли дети. Беснуются, танцуют танцы с бубнами, захлебываются восторгом и кровью украинских детей наши русские красоматки. Пишут едкие комментарии, при этом подписывая свой аккаунт «Счастливая мама двух ангелочков». Я вот одного понять не могу. Как за такой короткий срок жажда наживы и алчность могла проглотить такую огромную страну? Украина бьет нам по энергоструктуре, а мы в ответ по ее детям. Вы стоите возле банкоматов с карточками зарплатными своих мужей и всерьез рассуждаете о том, что финансово выгодней, чтоб они служили там и дальше, или чтоб их минуснули. Вы ходите в церковь, а по факту за ваши гнилые душонки вас даже черти жарить побрезгуют. На каждом своем аккаунте я задаю один и тот же вопрос. Когда вы перестали быть людьми? И теперь я знаю на него ответ. Вы никогда ими и не были. Пух. Слава Україні!
Операція була спланована бездоганно. Одночасно з ударом по мосту українські дрони завдали ударів по командному пункту охорони інфраструктури, який знаходився неподалік. Це паралізувало координацію. Російські військові не могли навіть оцінити масштаби ураження в перші 30 хвилин. Навігаційні системи, якими координувалися рухи по мосту, вийшли з ладу, а всі спроби злетіти з Кримського на перехопленні завершилися провалом. Безпілотники ЗСУ працювали в режимі електронного придушення. Цей удар не тільки зруйнував об'єкт, який роками вважали непорушним символом з'єднання, а й розірвав єдиний стабільний сухопутний логістичний шлях Для російської армії в Криму. Після удару паніка охопила усі підрозділи, які розміщувалися на півострові. У перші 2 години після атаки по командуванню РФ дійшла десятки повідомлень про порушення комунікації, втрату транспорту, знищення особового складу. На місці загинули виключно військовий персонал охорони мосту, події, техніки, сапери та оперативники логістичних служб. На одному з відео, знятих з розвідувальним дроном, видно, як вогонь поглинає кілька БТРів і паливну цистерну. Операція ЗСУ стала безпрецедентною та точною і повністю змінила хід війни на південному напрямку. Експерти терміново зазначають, удар по Кримському мосту став не просто відповіддю за стратегічне розв'язання проблеми логістичного контролю РФ у Криму. Знищення мосту унеможливлює перекидання значної частини техніки, зброї та особового складу з материкової частини РФ. Втрата не тільки матеріальна, але й психологічна. Кремль роками будував міф про міст як символ. Але цей символ тепер горить. Росія втрачає здатність контролювати південний фронт. І головне, більшість не має жодних гарантій, що будь-який її об'єкт у тилу залишиться недоторканним. Війна зайшла на глибину, і Кремль уже програє не лише на фронті, але й у власному тилу. Рятувальні бригади, які спробували наблизитися до зруйнованого прольоту, зіштовхнулися із некерованою детонацією боєкомплекту. Кількість військових катерів, які були направлені з боку Керчі, отримали пошкодження від уламків та вибухової хвилі. Одного катера не стало видно на радарах через кілька хвилин після підходу. Усі спроби застосувати авіацію для гасіння пожежі провалилися. Дрони української розвідки, які залишилися у повітрі після удару, блокували повітряний простір над районом атаки, зриваючи навігацію і передаючи сигнал перешкоду системи наведення. Особливого удару зазнав залізничний сегмент мосту, якими транспортувалися важкі ешелони з технікою, боєприпасами та паливом. Влучання Сапсану випало саме на ділянку, де зосереджувався маневровий склад. Після удару кілька вагонів з боєприпасами злетіли в повітря, залишивши по собі тільки обгорілу арматуру. Уламки потрапили в технічні бокси під мостом, що призвело до серйозних пошкоджень несучих конструкцій. Інженери, яких намагалися евакуювати з оглядового майданчика, не вижили. Конструкція обвалилася під ними. Один із прольотів впав у воду, потягнувши за собою залишки техніки та палаючі цистерни. У перші години після атаки командування Чорноморського флоту передало терміново директору припинення будь-якого переміщення військових вантажів через Кримське міст. Два резервні маршрути через пором і повітряний коридор були негайно перевантажені, але ситуацію врятувати не вдалося. Російські військові, заблоковані на півострові, залишилися без підвозу пального, боєприпасів і технічної підтримки. У військових чатах поширювалися повідомлення: зв'язок з Ростовом втрачено, підкріплення не буде, нас забули. Це була не просто тактична втрата, це був стратегічний розрив тилу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.